Російські загарбники з артилерії обстріляли населені пункти Бериславського району Херсонської області. Поранено троє людей. Про це повідомила прес-служба Херсонської обласної прокуратури. За повідомленням відомства, зокрема, ворог обстріляв село Бургунка та Шляхове. Постраждалим надали першу медичну допомогу та ушпиталили. У результаті обстрілів пошкоджено житлові будинки, господарські споруди. Правоохоронні органи проводять першочергові заходи для фіксування російських злочинів. ЗСУ звільнили П'ятихатки на Запоріжжі. Це восьмий населений пункт, який вдалося повернути під контроль України за останні 2 тижні. В цілому підрозділи на Таврійському напрямку просунулися в глибину противника до 7 кілометрів. Пізніше головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний також підтвердив факт, що саме бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади визволили від російських окупантів цей населений пункт. Станом на зараз вдалося евакуювати шестеро цивільних українців з села П'ятихатки. Глава Запорізької ОВА Юрій Малашко розповів, що у П'ятихатках залишаються ще близько 20 людей, і їх планують евакуювати. Українські військові помітно просунулись на Таврійському напрямку завдяки успішним штурмам. Крім цього, ЗСУ вдалося знищити понад дві роти російських військових. Про таке повідомив бригадний генерал, командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. За наявною інформацією, підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби виконали 1298 вогневих завдань. Також знищено та пошкоджено 47 одиниць військової техніки противника, зокрема 3 танки, 9 одиниць БМП, 5 БПЛА різних типів, 4 самохідних артилерійських установки «Акація», зенітні ракетні комплекси С-300 та «Бук», а також один засіб радіоелектронної боротьби противника. Росія перекидає, ймовірно, кілька тисяч своїх військових із Херсонської області на Запорізький і Бахмутський напрямки після підриву окупантами Каховської ГЕС. Про це йдеться у зведенні розвідки Міноборони Великої Британії. За даними британського відомства, перекидання відбувається останні 10 днів. Йдеться про мотострілкову бригаду, а також підрозділи повітряно-десантних військ РФ і морської піхоти. Передислокація військ, ймовірно, відображає сприйняття Росією того, що великий український наступ через Дніпро тепер менш вірогідний після руйнування Каховської дамби і спричиненої цим повені, резюмували в британській розвідці. Ворог продовжує зазнавати тяжких втрат на Запорізькому напрямку. Саме тому, за повідомленням Генерального штабу ЗСУ, російські окупанти обладнали госпіталь у селищі Розівка на Запоріжжі. Відтак, за інформацією відомства, росіяни у приміщенні їдальні розмістили операційну, а в навчальних класах облаштували палати для поранених. Також уточнюється, що госпіталь використовують як логістичний хаб з перерозподілу поранених і загиблих військових РФ. Важко поранених солдатів та сержантів перевозять до медзакладів Донецька, Маріуполя та Бердянська на авто. Поранених офіцерів транспортують авіацією на територію Росії.
Говорили про фронт і бригади наступу. Зеленський провів чергову ставку. Оперативна обстановка, забезпечення боєприпасами, прогноз дій противника на найближчий час. Головні питання зустрічі. На засіданні доповідали генерали Сирський, Тарнавський, головнокомандувач Залужний, а також голова української розвідки Буданов. Голова МВС Ігор Клименко також відзвітував про підготовку бригад Нацгвардії та прикордонників, забезпечення їх технікою та всім необхідним для виконання бойових завдань. Президент Володимир Зеленський провів телефонні переговори з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. На них сторони обговорили оборонні потреби України і очікування від саміту НАТО. Також, за словами президента, із Сунаком він обговорив кроки з реалізації формули миру. Зеленський наголосив на необхідності посилення санкційного тиску на Росію, зокрема й через нарощування російського виробництва ракет із західних компонентів. На Миколаївщині велика вода відступила. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Він заявив, що в області найвищий показник затоплення до пів метра. Про ситуацію на правобережжі Херсонщини доповів очільник ОВА Олександр Прокудін. Затопленими в області залишаються ще 22 населених пункти. Середній рівень води становить 80 сантиметрів. Комунальники працюють. Херсонгаз відкачував воду, його працівники проводили технічне обслуговування обладнання. Уже 26 червня мають розпочати поновлювати централізоване газопостачання. РФ відмовилася пропускати гуманітарну місію ООН до людей на лівому березі Херсонської області. Постраждалим внаслідок руйнування Каховської гідроелектростанції фактично відмовили у допомозі. Про це свідчить заява гуманітарної координаторки ООН в Україні Деніс Браун. ООН співпрацює з урядами України і РФ щодо ефективної доставки гуманітарної допомоги всім людям, які постраждали внаслідок руйнування Каховської дамби. Уряд РФ поки що відхилив наш запит на доступ до територій, які знаходяться під його тимчасовим військовим контролем, написала вона. Втім, у своїй заяві Браун зазначає, що ООН продовжить шукати доступу до людей на лівобережній Херсонщині. У Росії пояснили свою відмову так: не знаємо, як переходити лінію зіткнення та гарантувати безпеку. Прес-секретар Путіна Пєсков каже, що в цій зоні багато обстрілів і провокацій. Міністерство закордонних справ вимагає допустити консула до українських військовополонених в Угорщині. Речник відомства Олег Ніколенко повідомив, що контакту із українцями дипломати не мають. Від родичів деяких бранців стало відомо, що запевнення угорської влади про нібито вільний статус захисників не відповідають дійсності. Їх утримують в ізоляції, спілкуються із рідними в присутності третіх осіб. Доступу до відкритих джерел інформації немає. Їм відмовляють у встановленні контакту із посольством України. МЗС України вимагає негайно допустити українського консула до військовополонених, аби він міг оцінити їхній фізичний та психологічний стан, розповісти їм про їхні права, а також надати термінову консульську допомогу.
Хотів підірвати залізницю на Дніпропетровщині, аби зірвати контрнаступ ЗСУ. СБУ затримала агента РФ. Ним виявився місцевий залізничник. На початку цього року чоловіка завербував кадровий співробітник російської воєнної розвідки. Останнє завдання так званого куратора було зірвати поставки пального, зброї та боєприпасів для українських захисників на південно-східному фронті. Зраднику повідомили про підозру. Йому загрожує довічне ув'язнення. У Сімферополі вибухнув автомобіль із колаборантом, повідомляють російські ЗМІ. В автівці був призначений Росією так званий помічник віце-прем'єра Запорізької області Владімір Єпіфанов. Чоловік, а також його секретар та охоронець начебто зазнали сильних опіків. Подія сталася на Євпаторійському шосе о 4 ранку. У ленд-крузера вибухнув газовий балон. Єпіфанов не зміг впоратися з керуванням. Водій та пасажири у лікарні, пишуть пропагандисти. Заводи російського олігарха Дерипаски перейшли до України. Таке рішення ухвалила апеляційна палата Вищого антикорупційного суду. При цьому апеляційна палата ВАКС задовільнила скарги компанії «Самста Лімітед» та двох підприємств Дерипаски – приватного акціонерного товариства «Хуський кар'єр» та приватного акціонерного товариства «Жежелівський кар'єр» за рішенням від 16 лютого 2023 року, за якими 100% їх активів стягувалися Україні. Зазначимо, що Дерипаска – російський мільярдер, наближений до президента РФ Володимира Путіна. Він повністю або частково контролює компанії «Русал», «Базовий елемент», N+ Груп. Він також володіє військово-промисловою компанією, яка контролює підприємства з виробництва броньованої техніки у Росії. Влада Китайської Народної Республіки заявила, що не передавала зброю РФ і в майбутньому цього не робитиме. Про це сказав на брифінгу державний секретар США Ентоні Блінкен після переговорів із главою Китаю Сі Цзіньпіном. Водночас Блінкен вказав, що США зараз непокоїть, що китайські приватні компанії можуть передавати військову допомогу Росії. За його словами, він закликав колег із Китаю бути пильними у цьому питанні. Держсекретар США Ентоні Блінкен зустрівся з очільником Китаю Сі Цзіньпіном. Про це пише Reuters. Варто відзначити, що про те, що переговори відбудуться, стало відомо іще за годину до їх початку. Нагадаю, сьогодні останній день візиту Блінкена до Китаю. Мета відвідування КНР – розморозка дипломатичних контактів після лютневого інциденту, коли у США залетіла китайська шпигунська куля. Держсекретар США провів низку зустрічей із китайськими дипломатами. Виробник F-16 підтримав передачу Україні винищувачів. Ба більше, керівництво заводу заявило про готовність навчати українських пілотів. Ми готові не лише задовольнити потребу у нових F-16, а й надати будь-які модифікації F-16, а також навчання, обладнання та системи, заявив операційний директор компанії Lockheed. За оцінками виробника, українські захисники неба освоять F-16 і зможуть дуже ефективно літати на них у найкоротший термін.
Уряд України затвердив новий меморандум із Міжнародним валютним фондом про економічну та фінансову політику. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, у документах зафіксовані зобов'язання України, які вже реалізуються та будуть реалізовувати в майбутньому. Це, зокрема, покращення бізнес-клімату, посилення верховенства права, боротьба з корупцією. Очікуємо найближчим часом отримати наступний транш від фонду на суму 900 мільйонів доларів. Нагадаємо, 31 березня МВФ схвалив чотирирічну програму розширеного фінансування для України на 15,6 мільярдів доларів. Програма становить частину пакета міжнародної підтримки України загальною вартістю у 115 мільярдів доларів. У рамках програми українська влада зобов'язалася реалізувати 19 структурних маяків для продовження фінансування.